І так, друзі, сьогодні у нас двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на території селища міського типу Доброслав. Мене то одна, то друга, то третя людина просить, покажіть це, вашу сторінку дивляться, скільки можна, повинні в першу чергу, чергу думати за живих. Але наше керівництво Доброславської селищної ради знов бруківка, знов парки, знов алеї. І так, щоб перемогти рашистів у цій війні, нам в Доброславі ще потрібна одна алея. У нас боєприпасів достатньо, дронів достатньо, дронів. Тобто все в нас є для того, щоб перемогти в війні, а от алеї нам не вистачає. В школу велика значна більшість батьків просила, активісти вже півроку б'ються, щоб зробили відеокамери, там потрібно десь мільйон, чи до мільйона, чи більше, чуть-чуть капля менше. У нас теж, теж немає в нас коштів. Дуже низько зробили керівники місцевої влади, коли обдзвонили е, загиблих, сім'ї загиблих і пропонували їм, ну давайте зробимо для вас алею пам'яті, все, не хочете, напишіть до нас звернення. І цим маніпулюючи перед депутатами, що от звернулися е, родичі загиблих, ну ніхто ж не міг відказати. Дивимося. І так, капітальний ремонт меморіалу пам'яті Героїв України. Ну, я не знаю, друзі, я тут теж нічого не бачу такого, який тут може бути капітальний ремонт і де тут меморіал пам'яті Героїв України. Але це так, керівництво Доброславської селищної ради провели тендер і думають, так сказати. Надаю просто до відома громадськості, це просто капля, я вам скажу, ці каплі, якщо аналізувати все, ніхто ж не контролює, ніхто не дивиться. Це мені фраза так мені подобається. Утримання в належному стані. Ви бачите, освітлення в Дубаї центральне шістдесят сім тисяч. Зовнішнє освітлення в парку Слави, теж утримання в належному стані п'ятдесят чотири тисячі. І повірте мені, це крохи. Якщо аналізувати, скільки сум у нас йде на утримання цих всіх парків, все, ну, вверху утримання в належному стані дуже теж цікаво. Підключення до резерв-, до резервної мережі водонапірної башні проспект Незалежності сто двадцять п'ять тисяч. Якщо проаналізувати, скільки ми витрачаємо бюджету коштів на це утримання, це просто шок, я вам скажу. От просто шок. Це надо... Ніхто ж не контролює його. Робили те, не робили. Гр-, ви знаєте, як у нас депутатський корпус голосує. Отак і живемо. Будуємо далі парки, алеї.
Це просто я звертаю увагу один з прикладів. А цих прикладів там десятки, сотні і інші. Якщо взяти все е, загальну суму, то просто, я вам скажу, жах. Це просто жах, який входять. Нам розповідають про туристів. Ви пам'ятаєте, я повідомляв, да? дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік ні копійки не отримали від цих туристів. Зараз я зроблю офіційний запит. Скільки ж ми отримали від туристів, так сказати. Те, що голова нам всім розповідає, що це туристичне місто нам приносить доходи. Ну, так говорять за мертвих. Виділили сюди мільйон чотириста майже. Так хитро провели. Обзванювали, ви знаєте, обзванювали родичів загиблих. Це ця алея, продовження буде цієї алеї. Сюди витратили в минулому році, двадцять третьому, під час війни чотири з половиною мільйона для цієї алеї. Ну так непогано, да? Ну правильно, а що нам? Для чого нам лишні снаряди? У нас все ж нормально з боєприпасами, з дронами, з цим. Нам треба алеї. Я знаю, що декому вже набридло це дивитися, слухати. Але, друзі, хочу, щоб ви пам'ятали це і знали через рік, через п'ять, через десять, куди ми витрачали кошти в першу чергу. Придумати треба ж таке капітальний ремонт меморіалу пам'яті Героїв України. Мільйон чотириста. Ну так скромно, непогано. Наше керівництво Доброславської селищної ради знає, куди витрачати кошти, як не раз говорила голова селищної ради Прокопечко Людмила. Київ співає, Херсон догорає. Все то в одній країні буває. Стелять бруківку, дерева сажають, а десь у Бериславі люди вмирають. Доброслав по три дні гуляє, а у Львові салюти, весілля до ранку, а там десь на півдні гради і танки. Десь приховали губдопомогу, а мати хоронить дитя під тривогу. Країна одна, та начебто дві. Хтось сказиться з жиру, а хтось у крові. Хтось пикою світиться на телеекрані, а хтось в окопах, а хтось у вигнанні. Чому тридцять років усе не до ладу? Чому ж навіть зараз, криваву годину, безжально грабують свої ж Україну? Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отут в ліцеї Доброславському було шість, вісім, на сьогоднішній день двадцять вісім. І ще не всі. А ми будуємо алеї. Будуємо алеї для чого? Кого зустрічати? А може щось потрібно робити інше для того, щоб цих фото не було на цій стіні? Щоб вже закінчились ці фотографії на цьому стіні? Як ви думаєте?